Ось вам, будь ласка, я приклад. подивіться, що Рашка робить з українськими дітьми, що зараз відбувається. Поки ми, я розумію, треба жити своїм життям, багато з вас позабули про війну, багато хто вже за кордоном і так далі. абстрагірувалися від цього. В цей же момент дуже багато російських солдат знищують купу дітей, і бачите, що вони роблять. І це ж тільки те, що ми бачимо. Цей Рома. Я знаю особисто там з Лондона кінорежисера, який зняв про нього фільм. Вони були там на багатьох кінофестивалях, там по всі на фестивалях ридають, бачаться, співчувають, співчуваємо Україну, не тільки Україні цього не Ні, Ну я питання, що там привадять при його нічого, бо воно все ж таки йде за кордон, тільки не ясно Але сам факт. Що відбувається? Ось дивіться, в Європарламенті люди просто ридають від цього. і ридають. А в Європарламенті, щоб ви знали, голоси більшістю. От Вони сидять і кажуть, давай ми допоможемо Україні і прав якусь допомогу країні. Давайте голосуємо. Поки всі в Європарламенті більшість не проголосують, так ніяку допомогу не відправлять. А там сидить і Орбан, і п'ята російська колона, і так далі. І вони воду мутя там страшно. Тобто, то, що там хтось посидів, розплакався і там співчуває і, Боже Боже, як так можна, на жаль, нічого не вирішує. На жаль, моло це тільки дивимося, як всі плачуть, співчувають, як калічить наших дітей рашка. Як ми бачимо, як люди забувають про те, що відбувається в Україні, бо не розуміють вже як на це попливають, бо бачить дуже багато проблем зі сторони влади з усіх структур, і дуже прикро на це дивитися, що діти мають страждати через цю дебільну рашку в першу чергу, а в другу чергу не менше страждати від того, що відбувається у нас зі сторони а, влади. Є при владі дуже класні такі люди, але на кожному місці якийсь блін дурачок, який то там потягне, то там потягне, то там і як це викоріне, щоб ви розуміли, це наслідок святкосою, наслідок завка. Хто там скучає за цим савком? От воно. Понял? от воно б. Я ще про це відео запишу, але там той, той міндіч, наприклад, взяв непонятно скільки там тих карбованців і десь спітляв. В той же момент сидить десь якась тітка директор-лайка по хлібу. І діло, все те саме, просто в кількостях. количествах. Це величезна проблема українців. Якщо ми не хочемо бачити такого, нам треба починати зараз самих себе, брати і мінятися, іначе без шансу. Дуже співчуваю Ромі, всього сім'ї, величезний привіт, великі молодці.